Вітаю усіх, хто зараз мене слухає. Авторський проект «Славу України відроджуймо» продовжує цикл поезій «Так кохають лише боги». Гімн коханню. Читає Рада Сонячна. Гімн коханню. Чи розумієш, мій лицар, безстрашний мій кшатрія, брахман, який ти для мене є тест, перевірка, екзамен? Так тихо з тобою тут бути, затаївши подих, і знати, що ти моя вічносте, щастя і доля кохати. І знати сю кожну клітину, сей подих, сей жар, се багаття, і бути при сьому сестричкою свого зоряного брата. Любити всього до останку, в віках, у безліку безмежності, і застигнути янголом, аби не торкатись твоєї бентежності. А я, цей палаючий простір, вогонь у тілеснім сосуді, я маю з тобою і без тебе тут бути, аби тільки бути. Бо пам'ять хранить весь той відчай у світі без тебе. Хай буде, як буде, аби тільки що? Як Господу треба. Ти моє сонце і схований в хлопчика Боже, ти моя радість, ярило, небесний свароже, ти красене Божичу, мій ти вогненний купайло, і лється крізь мене любов, сам вогонь, те небесне кохання. Крізь кожну клітину твою, що розпашена жаром, крізь кожне дихання, що мене підносить, як яром, твоє мурмотіння крізь тільки-но змружені очі, як тебе люблю, мій світами дарований хлопчик. Я дякую небу, владикам, усій ієрархії світлій за те, що блаженство се п'ю, що я все це сподвигла, за те, що ти є, ти прийшов у цей світ задля мене, щоб справжню любов я пізнала, кохання із вишніх теренів. За руку тримаю тебе і безстрашно лечу понад світи. Безстрашно, бо поряд мій кшатрій несамовитий, мій Боже, мій воїн, мій захист від темряви й нечисті, то ти, мій владико, що світ цей тримає на плечах. І всюди я лину спокійно, купаюсь в світляних потоках, бо лицар мій чистить всі стежки вогненними токами. Хрещення вогнем, ярим духом і силою світла, якою ж є власна сила твоя, мій хранителю несамовитий.
Та знаю у серці, а в людях лиш натяком можна сказати, бо правда твоя є безбрежна, як вічна мати. Бездонна ся правда, в ній всесвіту скриті таїни. Але ж, хлопче мій, зараз ми тут, ми є в Україні. І що ж все це значить, що битви арена під нами, під твоїми міцними й сильними Бога ярого ногами, і твій ескалібур в рішучих руках наготові, хоча, пам'ятаєш, сказала тобі, тепер меч твій духовний. В світах ти є воїн, а на землі поміркований брахман. Робота й вдень, і вночі, мій возлюблений брате, мій сине і муже, і отче, і ніжний хлопчисько. Я руки під тебе свої підкладу, такі люблячі й чисті. Лиш хочу, щоб тільки на лобі усім не з'являлись хмаринки. Лиш хочу, щоб радості тут на землі зазнала моя половинка. Я прошу для тебе і захисту, і миру, і спокою, щоб той, хто найвищий, закрив тебе всього рукою. Від заздрощів світу, від тьми зазіхань, злої волі, від мороку, всього того, чим випробовує тут тебе доля. Та я їй кажу, годі вже, бо ми воз'єдналися в щасті, ми сила, що світлом долає любії напасті. Коли ми є разом, то рай, як на хмарках качелі. Пустуєм, як діти, і крутимось на каруселях дитячої казки, чистоти прочитання світу, а в крові любов неземна і кохання несамовите. От я й кажу, світе мій, незреченний, преблагий мій Боже, чи хтось, хто не Бог, такого блаженства сподобитись може, такого невтримного щастя, чим світиться кожна клітина, такого польоту душі на землі і в зоряні місцини, такого захватного лету, що кожної миті, хвилини, скажи мені, легіню, мій ти земний Божий сине. Ти спиш, заспокоєний зараз, втомлений двобоєм на бранному полі небес, бо хто ти, як не воїн? Безстрашний, могутній і місії тої свідомий, ти вдень і вночі, ти завжди є брахман і воїн. Я знаю, долоні твої, мій зоряно осяяний сине, вони, як долоні мої, вовік бережуть Україну. Обоє ми тут, бо й маємо разом тут бути. В рішучу хвилину обоє розкрилимось в суті. Але запізнати нарешті тебе по роках німого чекання, отут на землі, і не маючи вже сподівання, Назустріч миттєвій сій п'єсі під назвою «Людське буття». Але ж ти прийшов, бо я спраглась без тебе тут бути. Без сонця хіба уявляєш собі весняний світанок, а зараз я, наче суфійський розкручений танок. Я радістю граю на кожній миттєвості часу, я в щасті купаюсь, яке в моїм серці не згасне, і прану божественну п'ю, і вдихаю на повні груди, і сей Божий дар вам несу, всім пробудженим людям. Нехай на землі, як вишневі сади, розквітає кохання, так, щоб земля напувалася мрітними соками зрання, і щоби радість постукала в кожну чисту оселю, і щоби люди любили, як я люблю тебе, мій Лелю.